Да.
Скажете, коли. Можна?
Да.
Пане В'ячеславе, от ви вирішили цього року балотуватися до Верховної Ради України. Ви вже свого часу балотувалися в 2012 році. Що вас зараз спонукало до цього? Чому ви прийняли таке рішення?
Напевно, перш за все, я минулого разу треба нагадати нашим виборцям, що у 2012 році я був від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Свобода» і партія «Удар» зняла на мою користь тоді кандидата як сильнішого кандидата. Я думаю, що сьогодні є потреба, є необхідність змінити все-таки країну. Я вважаю, що з'їзд, як і минулого разу, висунув мене єдиним кандидатом на наш з вами виборчий округ 208. Це моя людська, перш за все, позиція. І в зв'язку з тим, що я, як один із понад 300 тисяч наших співвітчизників, вийшов на Майдан, я та людина, напевно, яка відчуває від душі, від серця, що хто, як не професійні люди, повинні сьогодні бути в парламенті. Свою професійність і послідовність я доказав, будучи в політиці понад 14 років. Я думаю, що сьогодні і ті громадські організації, і ті наші побратими, які сьогодні воюють на Сході, вони, сподіваюсь, підтримають і підтримали раніше мене. Сьогодні у нас від громадянської позиції не висунений ніхто, ті, хто були на Майдані. Сьогодні від політичної партії Народний фронт не висунений ніхто. Сьогодні від блоку Порошенка офіційно не висунений ніхто. Це означає, що у нас є практична можливість, так як я є один єдиний кандидат від цих демократичних сил Майдану, я думаю і сподіваюся, що нас підтримає громада. Це така моя людська позиція і позиція партії, яким членом команди я є.
Ви вже об'їздили майже 300 населених пунктів. З якими питаннями до вас найчастіше звертаються? Чи просять про допомогу? Наведіть якісь приклади. Будь ласка.
Приклад перший. В більшості своїй запитують, коли закінчиться війна. В більшості, на жаль, є понад 85% це протестних настроїв. Нікому не вірю, нічого іншого не бачу, як взагалі не йти на виборчі дільниці, тому що у нас дуже багато, дуже багато було виборів, де простих громадян, простих наших співвітчизників, виборців або купували, як в даному випадку у нас на сьогоднішній день відбувається, і, можливо, я потім в подальшому скажу або конкретизую ці речі. Всі ті питання в основному до кандидатів всіх, це за практичною допомогою загиблим, за практичною допомогою тим, хто сьогодні насправді відстоює і воює в зони антитерористичної операції. І перш за все на місцях є величезна проблема, це школи, де, на жаль, нема реформи по сьогоднішній день. І дітки наші, і вчителі потребують практичної допомоги, починаючи від декількох банок краски в школу, закінчуючи ноутбуками, ремонтами серйознішими, це і стеклопакети вікон, це і ремонти криш, це і ремонти під'їзних доріг і так далі. Це в основному така проблема, тому що 85% у нас 208 виборчий округ – це сільське населення, селище, селяни, сільські прості люди. І от все те, що потребує громада, фактично ми намагаємося по максимуму їм допомогти як меценати, як благодійники.
Скажіть, будь ласка, з якими найбільшими чорними технологіями доводилося стикатися протягом цієї виборчої кампанії? От і що цю виборчу кампанію відрізняє від попередньої кампанії?
Я, напевно, порівняю. На минулих виборах спрацювали у нас вила, вибори. Вибори були популістськими. Щось ми робили як кандидати в плані того, що одноразово допомагали як благодійники, як меценати. Тоді більш зрозуміліша була позиція кожного із кандидатів. На сьогодні я лише одним прикладом скажу, що не зовсім приємна у нас надходить інформація у зв'язку з тим, що у нас на окрузі балотується Валерій Давиденко, це заступник міністра агропромислового комплексу України уряду Януковича Азарова 2013-2014 рік. Це означає, що людина фактично повинна бути люстрована, і цю люстрацію повинні зробити наші виборці, тобто співвітчизники, які сьогодні так чи інакше будуть голосувати 26 жовтня на виборах до Верховної Ради України. Я Вражений тим, що робить непорядно ця людина, вражений тим, що які технології сьогодні, а це піраміда, звичайна піраміда, це десятники, сотники, які агітують, які не просто агітують, а купують виборців. Збираються копії паспортів, збираються ідентифікаційні коди. У нас на сьогоднішній день вже зафіксовано декілька прикладів, що на ці коди, на ці копії паспортів взяти потребительські кредити. У нас вже є проблема і заяви до правоохоронних органів в зв'язку з тим, що люди ошукані. Ошукані, перш за все, частиною непорядних, вибачте, навіть аферистів, які працюють сьогодні від відповідного кандидата в народні депутати. Сьогодні багато хто застосовує брудні технології, але такого, щоб скуповувати голоси за 100-200 майже гривнів, це люди купують путівку в ще гіршу, ще проблемнішу, ще глибшу ту яму, в яку вони прірву, в яку вони хочуть увійти. Ми ж закликаємо сьогодні громадян, суспільство отямитися. Отямитися чому? Тому що ці гроші, які вони отримали, чи, можливо, отримають, це брудні гроші. Брудні гроші чому? Тому що вони зароблені нечесним шляхом, а завжди нечесний шлях – це роздача безкоштовних обіцянок, не призводила ніколи до благих намірів. Я вважаю, що вони продають майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє своїх внуків. Це найголовніше, до чого ми хочемо донести людям, щоб вони не продавали свої голоси і обов'язково прийшли 26 жовтня на вибори зі своєю власною думкою, зі своєю власною позицією і підтримали нас, тих людей, які вибороли зміну влади сьогодні в Україні. Людей, які були тоді на Майдані, які, як сподіваюся, наша більшість, це ті люди, які зайдуть сьогодні в парламент, і ми все-таки переламаємо систему, переламаємо ситуацію і проголосуємо за відповідний пакет євроінтеграційних законів, які необхідні всім нам.
А які чорні технології використовувалися особисто проти вас? Ви можете про них розповісти?
Я отримував на флеєра наклейки, я отримав сьогодні нібито від громадянської позиції газету, де я там даю якісь відповідні інтерв'ю, які не відповідають дійсності. Я отримував Від наших колег при виступах різних засланців, які задавали невідповідні закони, які, перепрошую, запитання, обливання брудом в прямих виступах перед громадами. Я на сьогоднішній день почув в розмові, що нічого святого у відповідних людей, які займаються цими скупками голосів, немає. Вони вважають, люди сьогодні продажні. Це от і є та не зовсім приємна технологія, яка застосовується нашими опонентами. Їх дуже багато.
Що ви думаєте робити далі? Яка буде протидія цим технологіям?
Знаєте, наша команда і я, ми як діяли, так і діємо, і будемо діяти. Це означає, що якщо ми будемо реагувати на різного плану бруд, то ми будемо відволікатися. Відволікатися від наших основних програмових засад, від того, що сьогодні я як меценат, як благодійник все рівно повинен їздити, доповідати, розповідати громадам, що насправді відбувається у нас на виборчому окрузі. Громаду не потрібно агітувати, їй потрібно достатньо дати інформації, і вона сама сьогодні мудра і визначить, хто є хто.
А що ви вважаєте своїм основним завданням як кандидата у народні депутати України?
Основним завданням як кандидата я вважаю донести ту необхідну інформацію, ту програму, яка в мене є. Якщо так станеться, що ми станемо народними депутатами, тоді у нас є величезна робота попереду. Ті обіцянки, які я поки що даю на виборах, вони повинні насправді бути втілені в життя. Я їх декілька можу сказати вам. Пріоритетним в мене є це все-таки медичні наші працівники, і там вкрай необхідна реформа. Це необхідно сьогодні реформувати нашу освітню галузь. Це вкрай сьогодні необхідно говорити за закони про місцеве самоврядування. Це, якщо ми кажемо, наприклад, є програма шкільного автобусу, то я взагалі пропонував би сьогодні громадам дати автобус від громади, щоб громада могла спокійно розпорядником бути того транспорту, який доставатиме, доїжджатиме до самих самих кінців нашого з вами рідного 208-го виборчого округу. Я проїхав саме кінцеві такі от точки, такі хутори, де навіть немає транспортного сполучення. Я вважаю, що це необхідно робити. Я вважаю, що ті дороги, які вкрай розбиті, їх теж потрібно ремонтувати, і на це потрібно величезні кошти. Я тільки в нашому, от зараз я районі знаходжуся в одному із районів, Це Куликівка. Це означає, що тільки в цьому районі 6 будинків культури потребують капітального ремонту. Капітальний ремонт складає від приблизно смета від 120 тисяч гривень до 360 тисяч. Є навіть гірші райони, де є потреба в цих позитивних речах стосовно культури. Я вже не кажу про те, що відсутні ФАПи, відсутність медичних працівників. Це дуже складно. Перш за все, освітян, якщо я вже сказав, за освітян можна розмовляти багато, по-різному, але вони ж наших діток, наших внуків будуть навчати. І це треба розуміти, що ці дітки колись виростуть і будуть не просто громадянами України, а будуть мерами, депутатами, будуть, можливо, і депутатами Верховної Ради, президентом хтось стане. Я вважаю, що ті закони і той закон, який сьогодні є у Верховній Раді, це, чесно кажучи, ганьба. Щоб не сказати щось гірше. Та пенсійна реформа, яку ще я в 2012 році наполягав, якби став народним депутатом, відмінити, то я вважаю за необхідним її відмінити, або принаймні треба велику кількість поправок внести, щоб насправді це була реформа, а не популістський закон.
Скажіть, будь ласка, яких ще змін потребує закон про люстрацію? Як відомо, він ще не зовсім досконалий.
Якщо ми кажемо про те, що ми є кандидатами в народні депутати від сьогодні політичних партій, то як можуть політичні партії сьогодні висувати тих людей, які вже потрапили під люстрацію? Я б, наприклад, в законі про люстрацію додав би, що в тому числі ті люди, які приймали або брали участь в тих подіях, в розстрілах, в побиттях, в катуваннях, взагалі не мають права морального бути політиками або бути держслужбовцями. Вони взагалі повинні бути покарані. Покарані як законами, так і самим Господом Богом. Це моя тверда позиція.
Угу. Ясненько. Добре, дякую.
Дякую.